Після більш ніж дворічної перерви відновив роботу університет третього віку. Сьогодні викладачі-волонтери провели першу загальну зустріч із слухачами університету. Керівники Тетяна Карпенко та Світлана Пустовєтова привітали усіх із початком занять, а кожен із викладачів ознайомив із роботою свого напрямку. Всього в університеті працюватиме десять факультетів, з них три нових. Так, напрямок історичного краєзнавства презентувала директор історичного музею Світлана Матвійчук. Заняття проходитимуть щосереди о тринадцятій годині в приміщенні закладу. Іноземні мови, англійська, німецька, продовжить викладати Петро Бражук. Він запрошує своїх слухачів у вівторок на одинадцяту годину на заняття з англійської, у п'ятницю на одинадцяту годину з німецької. Заняття відбуватимуться у приміщенні Центру громадських ініціатив по вулиці Козацька, двадцять п'ять. Факультет збереження здоров'я продовжить, як і раніше, працювати в читальній залі міської бібліотеки. День і час занять – четвер, одинадцята година. Викладач Марія Караван. Викладач-волонтер напрямку «Культурологія» Валентина Чумак зустрічатиметься зі своїми слухачами щосереди об одинадцятій годині в приміщенні Центру громадських ініціатив. В цьому ж приміщенні тільки щовівторка о дванадцятій годині розпочинатимуться заняття із декоративно-прикладного мистецтва, викладач Антоніна Ліщишина. Гімнастика, заняття з якої проводить Людмила Ніколюк, відбуватимуться і далі в спортивній залі торгового центру «Епіцентр». Дні понеділок з десятої до одинадцятої, четвер з тринадцятої тридцяти до чотирнадцятої тридцяти. Викладач напрямку вивчення основ комп'ютерної грамотності Нікіта Ішмуратов збиратиме своїх слухачів в приміщенні міської бібліотеки щосереди об одинадцятій годині. І відтепер в університеті запрацює ще три нових факультети. Завдяки партнерській підтримці Славутської організації Товариства Червоного Хреста та її волонтеру Світлані Стефанюк відкривається факультет психології. Він працюватиме щоп'ятниці о дванадцятій годині в приміщенні Центру громадських ініціатив. З великим зацікавленням сприйняли слухачі новину про відкриття напрямку «Скандинавська ходьба». Вирішили проводити заняття щонеділі о чотирнадцятій годині в міському парку. Перше заплановане на дев'ятнадцяте листопада. Викладач Людмила Ніколюк. І насамкінець, давно очікуваний і затребуваний напрямок «Народні танці» запрацює із кінця грудня. Обговорили під час зустрічі можливості і потреби у вивченні української мови. Питання залишили поки в статусі обговорення. Університет, наголошували, відкритий для усіх слухачів, які поділяють його ідеї та радо прийме нових абітурієнтів, людей, які люблять навчатися, відкривати нове, змістовно проводити своє дозвілля.